Лінь взагалі, що таке лінь? Це Вообще, така штука, нас сейчас зі школи всі заплывут, що ти ты ти такий, такие, понял, внушили чувство страха и стыда зелень. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то заняться, воно тобі не надо вообще абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягаті просто до відпочинку лежать, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, селью життя приймать. А нам тут розказують, ти ты должен добыть этого, ты должен стати успішним, зарабатывать столько-то і так далі. Люди нам бачать кількість сил, яку надо сюди вложити. Думають, а на що мені надо стільки сил вкладывать на те, що я ще непонятно, чи це получу. І люди даже не пробують. І все, їм проще прокрастинизировать и ничего не. І це нормально абсолютно. Але от ми ну є ж можливість з телефону просто заробити, на дивані щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн заробити. невеличезне зараз, просто лежа на дивані, вместо того, щоб тікток лежать, повиставляти якісь відеоси, помонтувати чи фотки або чи щось таке Будь цього гроші, коли базовий ресурс для життя, Тут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі і а, є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон світів, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, люди у нас заробляють. П'ятіся 100 тисяч місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до Лені відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробив, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Бовсько ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назад. Колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний та бізнес медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну не, не, не понимають, тут питають донести людям, скільки можна зробити онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробував, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямій фірми, до речі, вони ж за посилання профілі. Скільки людей виходить з і як? І де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата часто в 10 раз менше, ніж вони на цих відео зароблять. І це тільки один приклад. Уявість скільки вообще можливостей онлайн зробіть? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така...